На Південноукраїнській атомній електростанції підбили підсумки виконання колективного договору ДП «НАЕК «Енергоатом» у першому півріччі 2023 року.
Ми ще не обговорили інвестиційні заходи
Члени комісії, в складі якої на паритетних засадах працювали представники адміністрації та профспілкового комітету підприємства, одноголосно визнали – колдоговір виконується.
можливість. Одноголосно, що у нас зараз з заявкою?
Виробничі показники відповідають плановим завданням.
Заявку зробили.
Адміністрація забезпечувала продуктивну зайнятість персоналу, безпечні умови праці, сприяла підвищенню його кваліфікації та професійної підготовки.
Переговоримо. І 30.11 ми це міняли, то, що не треба, усунули свої, а інші вже то
Заробітну плату виплачували вчасно та в повному обсязі. Медичне страхування оформлено коштом компанії.
Таким чином у нас в архіви.
Виконано всі зобов'язання щодо соціальних пільг та гарантій.
Ми вже самі для себе зрозуміли, що ви подивіться вгору, по бокам і
Активно проводилась робота з молоддю. Скромніше, ніж зазвичай, але в межах, визначених кошторисом, підтримували спорт і культуру.
ну,
Під час обговорення звіту зазначили, що навіть у розділі, який стосується житлових питань, є певні позитивні зрушення.
перше, це якість заявок, коли формують заявку.
Цьому півріччі вдалося 5 мільйонів гривень без ПДВ направити на коригування ПКД на будівництво 9-поверхового житлового будинку номер 6 в кварталі номер 4 міста Южноукраїнськ.
Згідно з будівельними нормами, які були переглянуті вже під час дії воєнного стану, в житлових будинках, зокрема, мають бути облаштовані укриття, пояснив генеральний директор Південноукраїнської АЕС Ігор Полович. Тому проєктна документація має бути переглянута. Він також наголосив, перспективи спорудження житла в місті енергетиків є.
Неодноразово приїжджала директор з інвестицій і обговорювались наші плани по стратегії розвитку, в тому числі питання піднімались по житлу.
Тобто будівництво компанією житлових будинків можливе за умови спорудження нових промислових об'єктів. Одним з ключових моментів, який завжди турбує профспілку – розділ «Охорона праці».
Розділ 5 у нас завжди такі проблемні питання виникають стосовно постачання ЗІЗ і спецодягу, тому пару слів стосовно того, на якій стадії ми зараз знаходимося і яка у нас картина буде на кінець року.
По СІЗам у нас був укладений договор на 10 мільйонів з терміном постачання 30.09. Уже більше, ніж на 8,5 мільйонів ми відгрузили на склади. Далі, по спецодягу у нас тендерні процедури пройшли, акцептован учасник і зараз укладається договір. Термін постачання у нас там передбачений 30.11, це у нас весь спецодяг на весь цей рік.
Обговорюючи питання спецодягу, члени комісії дійшли висновку, що необхідно ретельніше відпрацювати заявку на наступний період з урахуванням розмірів.
Нема проблем.
Генеральний директор дав доручення актуалізувати так званий модуль ЗІЗ, який є одним з інструментів системи управління персоналом.
Давайте напишемо не тільки програм запасів, а актуальні дані, розміри на основі чого.
Це програмне забезпечення дає змогу вести облік засобів індивідуального захисту для кожного працівника, Формувати потреби і звіти за групами професій та посадами, контролювати строки заміни, враховуючи термін придатності чи зношуваність засобів індивідуального захисту.
Що
Щодо пропозицій, які надійшли від підрозділів, вони переважно виконані. У машзалі першого і другого енергоблоків додатково встановлено питні фонтанчики. У майстернях енергоремонтного підрозділу водоочисні установки. Прокладено пішохідну доріжку АЕС «Місто», облаштовано безперешкодний заїзд на нову стоянку, перенесено місце для паління. Частину пропозицій тримають на контролі, але їхню реалізацію відклали до скасування воєнного стану. Те, що навіть в умовах війни і ворожих атак на енергосистему України колективний договір НАЕК «Енергоатом» за перше півріччя поточного року виконаний, є ознакою стабільної роботи підприємства і компанії в цілому, підсумував генеральний директор Південноукраїнської АЕС Ігор Полович.